Вправа дев'ятсот вісімдесят один. Підстав замість зірочок такі цифри, щоб число. Читаємо перше завдання. У нас число два зірочка сім зірочка ділилося і на три, і на п'ять. Ну, пригадаємо, коли у нас число ділиться на п'ять. Тоді, коли в кінці або нуль, або п'ять. Я пропоную розглянути обидва варіанти. Ви, якщо хочете, можете розглянути тільки один, який вам подобається. Ну що ж, пишемо тоді. Я пишу тоді так, що на п'ять ділиться, ділиться число. Пишемо два зірочка сім нуль і два зірочка сім п'ять. Ну, а тепер розглядаємо перший варіант. два зірочка сім нуль. Пишемо тоді перше. І пишемо так, оскільки два плюс сім і плюс нуль це дорівнює у нас дванадцять. Тобто сума цифр у нас в такому випадку дорівнює дванадцять. І що нам тоді треба додати до дванадцяти, щоб воно ділилося на три? Можна додати нуль, цифру нуль. Це буде дорівнювати дванадцять. Можна додати цифру три. Це буде п'ятнадцять, також ділиться на три. Так, можна додати тоді шість. Це також буде в сумі вісімнадцять, буде ділитися на три. А можна додати цифру дев'ять. Це буде двадцять один. Так. Тоді, раз вони всі тоді будуть кратні три, пишемо тоді замість першої зірочки можна написати, можна написати тоді нуль, потім три, шість, дев'ять. Ну, які у нас тоді цифри? Числа вийдуть, ми перебирали два зірочка сім нуль, тобто у нас буде тоді дві тисячі сімдесят, потім може вийти дві тисячі триста сімдесят, потім дві тисячі шістсот сімдесят, ну і останнє дві тисячі дев'ятсот сімдесят.
Все. Ми всі варіанти перебрали. Тепер переходимо до другого варіанту. Коли у нас закінчується цифрою п'ять, то ми пишемо оскільки. Зараз рахуємо суму всіх цифр, пишемо два плюс сім плюс п'ять, і це дорівнює. Ну, два плюс сім це дев'ять, плюс п'ять це чотирнадцять. Отже, чотирнадцять. І тепер що нам треба додати до чотирнадцяти, щоб у нас число поділилось на три? Плюс один можна додати. Це буде дорівнювати тоді п'ятнадцять. Далі. Можна до чотирнадцяти додати чотири. Це буде вісімнадцять. Також буде ділитися на три. Можна додати тоді сім. Це буде двадцять один, також кратне три. Ну, вісім не можна додати і дев'ять не можна додати, бо не будуть сума цифр ділитися на три. Ну і записуємо тоді. Пишемо замість першої зірочки можна написати, ну, які цифри записуємо один, чотири, сім. Ну і які в нас вийдуть числа, тоді записуємо, у нас число було два зірочка сім п'ять, то у нас буде дві тисячі сто сімдесят п'ять, потім дві тисячі чотириста сімдесят п'ять, ну і останнє дві тисячі сімсот сімдесят п'ять. Все. Я думаю, що всі варіанти ми перебрали. Такі числа у нас будуть одночасно ділитися і на три, бо сума цифр у нас ділиться на три, і на п'ять, бо закінчується цифрою п'ять. Переходимо до другого завдання. У нас є число два, нуль, зірочка, нуль, шість, зірочка. Треба, щоб ділилося і на два, і на дев'ять. Ну, а тут буде громісткіше набагато. Чому? Тому що на два умовою ділення на два може бути в кінці нуль, два, чотири, шість і вісім. Я думаю, що всі ці варіанти треба перебрати, тільки якось скорочено будемо писати. Записуємо тоді на два ділиться.
Ну і записуємо варіанти. двадцять зірочка нуль шість нуль шістдесят, двадцять зірочка нуль шістдесят два, двадцять зірочка нуль шістдесят чотири, потім двадцять зірочка нуль шістдесят шість і останній варіант двадцять зірочка нуль шістдесят вісім. Ну і перебираємо тоді варіанти, тільки давайте писати скорочено. Пишемо перше. Записуємо в першому варіанті, пишемо оскільки два плюс нуль плюс нуль плюс шість. Ну і спочатку нуль. Ми розбираємо перший варіант. В сумі це буде вісім. А записуємо тоді вісім плюс скільки треба, щоб поділилось на дев'ять. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Далі, ну, більше підібрати ніяке число не можна. Чому? Справа в тому, що якщо ми до вісім навіть додамо дев'ять, у нас буде сімнадцять, а нам, щоб поділилось, треба вісімнадцять. Тобто лише цей єдиний варіант. Так, вісім плюс один дорівнює дев'ять, то зірочка, давайте так запишемо, дорівнює один. Ну і записуємо, який у нас тоді буде варіант. Отже, ми розглядали перший варіант, то це буде двісті одна тисяча шістдесят. Це у нас буде таке число. Друге. Знов пишемо оскільки. Так, ми рахуємо, коли в кінці двійка, то ми пишемо два плюс нуль плюс нуль плюс шість і плюс два. Це дорівнює. Отже, це буде десять. Так, а тоді десять плюс скільки буде ділитися на дев'ять? Треба додати вісім. десять плюс вісім дорівнює вісімнадцять. Пишемо то зірочка, я пишу якось скорочено, у нас дорівнює вісім. Ну і наше число, що вийде. Отже, це буде двісті вісім тисяч нуль шістдесят, а, шістдесят два. двісті вісім тисяч шістдесят два. Є. Тепер пишемо третє. Оскільки Знову пишемо два плюс нуль плюс нуль плюс шість. Ми розглядаємо число, де в кінці четвірка плюс чотири. Це дорівнює. Так, це буде дванадцять. Ну, а дванадцять плюс шість, це буде вісімнадцять, що кратне дев'ять. То замість зірочки ми пишемо шість. І в нас вийде тоді число двісті шість тисяч нуль шістдесят чотири або просто шістдесят чотири. Є. Так, ну що ж, розглядаємо, коли в кінці шість. Пишемо четверте. Оскільки. Пишемо два плюс нуль плюс нуль плюс шість і плюс шість. Це дорівнює чотирнадцять. А чотирнадцять плюс чотири це дорівнює вісімнадцять. То зірочка у нас дорівнює тоді чотири. Ну і число в нас вийде двісті чотири тисячі шістдесят шість. Є. Ну що ж, останній варіант, коли в кінці вісім, пишемо п'ять. Оскільки пишемо два плюс нуль плюс нуль плюс шість і плюс вісім. Це дорівнює шістнадцять. А тоді шістнадцять плюс два, це дорівнює вісімнадцять. То зірочка у нас дорівнює два. Ну і число у нас буде двісті дві тисячі шістдесят вісім. Є, дякувати Богу. Ну що ж, тепер записуємо відповідь. Сподіваюся, що поміститься відповідь. Пишемо до першого. Отже, числа дві тисячі сімдесят, потім дві тисячі триста сімдесят, потім дві тисячі шістсот сімдесят і дві тисячі дев'ятсот сімдесят. Також підходять інший ряд чисел. Ось ми їх отримали тут, де в кінці п'ять, дві тисячі сто сімдесят п'ять, дві тисячі чотириста сімдесят п'ять, І дві тисячі сімсот сімдесят п'ять. Є. Ну, а тепер в другому. В другому у нас такі числа: двісті одна тисяча шістдесят, потім двісті вісім тисяч шістдесят два, потім двісті шість тисяч шістдесят чотири, потім двісті чотири тисячі шістдесят шість і останнє двісті дві тисячі шістдесят вісім. Ну що ж, ось таке дуже громіздке завдання. Ну, я не знаю, можливо, автори мали на увазі вибрати одне якесь число, і тоді не треба перебирати всі варіанти. Ну, я зробив всі варіанти. На цьому вправу завершено.